У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року росіянка Юлія Латиніна порівняла жорстоке вбивство української журналістки Вікторії Рощиної в російському полоні зі смертю американського проросійського блогера Гонсало Ліри в українському СІЗО. Така заява від Латиніної, яка сама себе позиціонує як опозиціонерка, а насправді систематично просуває наративи Кремля, не здивувала нашу команду. Але ми в TextyOrgUa помітили, що Латиніна не перша, хто використовує смерть Гонсало Ліри, коли треба прикрити російські злочини. В цьому відео ми розберемось, ким був Ліра насправді, чому його так полюбили іноземні прихильники Росії і як пропагандисти використовують маніпулятивний прийом самі такі, щоб відволікти увагу світу від російських злочинів. Поїхали! Мабуть, якщо ви не досліджуєте російську дезінформацію щодня, як наша команда, ви не знаєте, хто такий Гонсало Ліра. Тож почнімо з невеликої довідки. Гонсало Ліра – це чилійсько-американський блогер, який не раз поширював пропагандистські наративи про Україну. В січні дві тисячі двадцять четвертого року він помер в українському СІЗО від пневмонії. Зараз немає жодних достовірних даних, які доводили б, що Ліру катували чи вбили. На відміну від історії з Вікторією Рощиною, з якою Латиніна порівнювала Ліра. Адже історію Рощиної дослідили і детально описали дванадцять провідних медіа різних країн. Повернімось до Ліри. До свого переїзду в Україну він був учасником так званої маносфери. Чоловік поширював у своєму блозі ненависть і стереотипи про жінок. Завдяки цьому він став популярним серед правих блогерів, які переймаються феміністичною тематикою. До речі, в Україну він переїхав, бо нібито розчарувався в західних жінках. Ліра стверджував, що в бідніших країнах панує кращий нерегульований сексуальний ринок. І знайти жінку там набагато легше. З дві тисячі сімнадцятого року Ліра жив у Харкові з дружиною українкою, заробляв на тому, що проводив онлайн-семінари з порадами про стосунки. На початку російського вторгнення він почав постити політичний, а по суті пропагандистський контент. Блогер зайняв проросійську позицію. За даними Центру стратегічних комунікацій, Гонсало Ліра заперечував російські військові злочини в Бучі. У дві тисячі двадцять третьому році його заарештували за виправдовування російської агресії. Процес над Лірою тривав довго. Він виходив із СІЗО під заставу і навіть пробував втекти в Угорщину на мотоциклі. Після цього його знову посадили. У слідчому ізоляторі в нього була запланована операція.
Все це почалося всередині жовтня, але в'язниця проігнорувала. Вони визнали, що в мене пневмонія тільки на слуханні двадцять другого грудня.
Мені збираються зробити процедуру для зменшення набряку в легенях, який викликає у мене надзвичайну задишку до такого рівня, що я можу знепритомніти після мінімальної активності чи просто розмови протягом двох хвилин.
До речі, для вашої інформаційної гігієни у нас на каналі є багато розборів проросійських наративів і методів промивання мізків. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А також ставайте спонсорами нашого каналу, щоб підтримати вихід нових досліджень. Повернімося на кілька місяців назад. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп назвав Зеленського диктатором. Не дивно, що його прихильники почали писати на підтримку свого лідера. І тут же випливла історія з Гонсало Лірою. Майже одразу після заяви Трампа Ілон Маск, який тоді ще залишався з американським президентом у дуже теплих стосунках, написав в своєму акаунті X таке.
Зеленський не може претендувати на право представляти волю народу України, якщо він не відновить свободу преси і не припинить скасовувати вибори.
І через сорок хвилин Маск зробив репост допису про вбивство Ліри в Україні. До репосту Маск додав від себе: Зеленський вбив американського журналіста. Наступного дня кількість згадок про Гонсало Ліру в мережі стрімко зросла. Про нього згадав блогер Такер Карлсон, який брав інтерв'ю в Путіна і не раз поширював проросійські наративи. До нього підключився і американський активіст Джек Пособець, який виступав проти допомоги Україні, а також інвестор і блогер Девід Сакс, який поширював фейк про нацистів в Україні. Ну і звісно, що до цього долучились купа анонімних акаунтів та спільнот із сотнями тисяч підписників. сімдесят акаунтів, які ми обрали для дослідження, ще до смерті Ліри не раз поширювали проросійські наративи. Наприклад, про нелегітимний режим Зеленського, про українців-нацистів і пряму брехню про американські біологічні лабораторії в Україні. Але саме смерть Гонсало Ліри вони використовують у виключні моменти і поширюють цей наратив всі разом. Заява Трампа про Зеленського – це не єдиний випадок, коли ця спільнота різко згадала про смерть Ліри. Як і в дописі Латиніною про закатовану українську журналістку, після смерті Навального прихильники Росії так само масово почали використовувати прийом «самі такі». Цікаво, що коли помер Ліра, то про нього писали менше, ніж коли помер Навальний. У день смерті російського політика Навального дописи зі згадкою про Ліру опублікували десятки ультраправих блогерів, журналістів та інфлюенсерів. Наприклад, після його смерті висловився відомий у С Ш А політичний коментатор Джексон Гінкл, який фігурує в іншому нашому дослідженні за свої проросійські меседжі. Він назвав Навального терористом, а про Ліру написав таке.
Американському уряду було просто начхати, коли американський журналіст Гонсало Ліра помер в українській в'язниці.
Після смерті Навального деякі блогери в X згадували Ліру в десятках постів і коментарів. Так, правий український інфлюенсер Майк Сернович з більш ніж мільйоном підписників опублікував за тиждень більше сорока дописів на цю тему. В цих постах він звинувачував Україну і самого Зеленського у викраденні та вбивстві Ліри і говорив про нерішучість Байдена в цій ситуації. Окрім Серновича, Ліру і Навального у своїх постах порівнював малазійський англомовний ультраправий журналіст Ян Майлз Чонг, також з більш ніж мільйоном підписників. Він не раз поширював конспірологічні теорії та брав участь у фейкових кампаніях проти України. Він і далі багато пише про Україну, а зараз перемкнувся на тему бусифікації. Позиції цих блогерів підозріло збігаються з наративами топових кремлівських пропагандистів. От, наприклад, двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року, через вісім днів після смерті Навального, постійний представник Р Ф при ООН Василь Небензя також використовував прийом «самі такі». Він відреагував на пост постійної представниці С Ш А при ООН Лінди Томас Грінфілд про Навального. Небензя написав, що київський режим винний у смерті Гонсало Ліри. Загалом в Росії з Ліри зробили мученика, який нібито віддав своє життя за свободу слова і преси. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року російська влада встановила стенд біля американського посольства в Москві зі словами «Свобода слова – це загроза американській демократії». Гонсало Ліра. Окрім того, блогер став частиною пропагандистської серії виставок «Загинули за правду». Ця виставка присвячена журналістам і блогерам, а насправді пропагандистам, які загинули під час російсько-української війни. Ці виставки відбулися в декількох різних країнах за підтримки російських культурних центрів, а також і в самій Р Ф, і у так званих Ел Де Ен Ер. Ілон Маск, Такер Карлсон та інші разом з офіційними російськими структурами регулярно використовують ім'я Гонсало Ліри, Але жодного разу не згадали про закатовану росіянами українську журналістку Вікторію Рощину. Більшість із тих, хто говорить про Гонсало Ліру в контексті політичних подій, які дискредитують Росію, раніше майже ніколи не згадували про нього. Що ви думаєте про цю історію? Чи помічали ви, як після якихось подій проросійські боти і блогери згадують якусь одну і ту саму історію? Якщо так, то пишіть в коментарі ваші спостереження. А якщо хочете підтримати наше медіа, ставайте спонсорами нашого каналу або ж залишайте нам донати за посиланням в описі відео. А також підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео знайомим, аби вони ставали більш інформаційно грамотними.